Що даєш нам чудову погоду, даєш нам можливість відпочивати, даєш нам можливість радіти життю. Просимо тебе, щоб ти благословив сьогоднішній день, храни нас від всяких нещасних випадків, від травм. Будьте благословенний, наш Бог. Амінь.
Добрий день.
Добрий день.
Сьогодні був третій день християнського табору. Як вам третій день? Що було цікавого?
Все було дуже класно. Ми робили бургери, лимонади, були всякі ігри, ми робили фігурки з повітряного пластиліну. І взагалі було дуже класно та активно. Ми грали в волейбол, розважалися, скакали на батуті. Я переконана, що всім дуже сподобалося.
Дякуємо. Божих вам благословень. Ви найкращі.
Дякую вам теж.
Добрий день.
Добрий день.
Ви в третій рік уже проводите християнський табір. І які почуття у вас в цьому році? Що було, на ваш погляд, краще, чим було в прошлому році?
Кожен рік щось своє краще. Цього року були дуже класні діти, їх було дуже багато. Тому чекаємо кожен наступний рік, щоб приходили всі. Ми дуже раді бачити кожного і раді стати якоюсь приємною частинкою в вашому житті. Тому будемо чекати вас на наступному році. Назву табору дізнаєтесь вже скоро.
Дякуємо вам. Слава Господу за вас і ваше служіння Богу і людям.
Слава Богу! Слава!
Добрий день.
Добрий день.
Ви третій рік уже проводите табір християнський для діточок. Скажіть, будь ласка, які почуття у вас в цьому році?
Відчуття дуже позитивні. Сьогодні останній день, гарно, діти отримали свої подарунки. Все дуже круто.
Дякуємо вам. Слава Господу за вас і ваше служіння Богу і людям.
Так, дякуємо Богу. Все.
Дякуємо. Добрий день.
Добрий день.
Сьогодні був третій день табору. Розкажіть, як вам сьогодні, що було цікавого?
Ну, цікавого було досить багато. Ми робили бургери, ну, які можна їсти. Також ми робили лимонад і була ще біблійна історія про те, як вроді би Ісус на воді із учнями. Також ми перше ліпили з пластиліна. Я зліпила такого чудика.
Клас. Супер. Молодець. Божих вам благословінь. Ви найкращі. З Богом.
Дякую, до побачення.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як вам третій день християнського табору? Що сьогодні сподобалось? Що було сьогодні такого цікавого? О, розкажіть, що сьогодні було?
Ми робили самольотики, метелики.
Метелик, а що ще?
Ну, грали в ігри.
Грали в ігри, а що ще робили?
Робили уроки, говорили про Ісуса, вчили вірш.
Молодці, а що ще робили?
Ми робили бургери і лимонади.
Лимонад, а ви самі робили, так?
Да.
А як цікаво була цей конкурс бургер лимонад?
Так. І ще було дуже
Самі? А ще було дуже вкусно. Ну, це вже результат вашої праці, да? Ви самі взяли, зробили. Це як був як конкурс, також потрібно було навчитися зробити і потім з'їсти. Ну, то вже результат. Молодці, дякуємо. Божих вам благословень, ви найкращі. Добрий день.
Добрий день.
Ви третій рік приймаєте участь в християнському таборі для слави Господа. Скажіть, будь ласка, які у вас почуття в цьому році після християнського табору?
Почуття дуже класні. Третій рік ми працюємо з дітками, проводимо християнські уроки. І дуже велике відчуття подяки, що діти знають Біблію, діти знають історії. Вони дуже класно запоминають, і їм дуже цікаво і інтересно відповідати на запитання, слухати історії і приймати участь. Чим далі хочеться приходити, хочеться проводити уроки, коли дітки тебе слухають, і вони хочуть цього. І велика подяка Богу, що він зібрав стільки багато діток, що ми можемо вкласти в серце дітей цю зернинку, яка в подальшому їм допоможе в їхньому житті. Це дуже класно, це дуже реально. І слава Богу за все, що все є. І погода, яку нам Бог дав 3 дні, чудова. І не жарко було, і не холодно, дуже класно. Слава Богу за все.
Дякуємо. Слава Господу за вас і ваше служіння і Богу і людям. Божим вам благословень. Добрий день.
Добрий день.
Сьогодні третій день табору християнського. Що вам сьогодні сподобалось?
Скакати на батуті, їсти
На батуті.
Скакати на батуті,
бургер,
Бургер.
лимонад.
Лимонад. Файний був лимонад?
Да.
Ай.
Да?
І
Супер, да, ага.
ще гратися, і ще доганяв.
І доганялки. А як ви бургер самі робили, да? Були інгредієнти, ви
Я сам робив і лимонад робив.
і сам робив, а як ти його робив? Ану розкажи.
Я робив.
Ану розкажи, давайте перший.
Я хотів Сашові допомогти лимонад зробити.
Оцьому Сашові, да?
Да.
І допоміг, да? А як ти робив, розкажи ще.
Я не допоміг, а він сам, якась тьотя допомогла.
Лідер християнський, да, допоміг. Ну, трошки поки підсказали, да? Ну, а ви так самі, ви самі робили, так?
Ай! А коли Артур хотів до мене ще був, і я пішов завтра, ішов у садик, і там танцювали, Мокін там був, і його теж звати Саша, і мене звати Саша.
Да.
Все, молодці.
І ще післязавтра піду в аквапарк.
О,
І ще з Сашем возьму.
супер. Божих вам благословень.
І дядя Ваня нас у тата, і дядя Ваня нас у тата повез в зоопарк, там звірюхи, і там крут, свинька спить.
Божих вам
І ще можна плавати.
Божих благословень вам, молодці, ви найкращі.
А ще
Добрий день.
Добрий день.
Ви не перший рік допомагаєте табору як учасник, як лідер. Скажіть, будь ласка, які у вас почуття сьогодні, третій день табору цього року?
Дуже радію з приводу того, що є така місцина в Україні, де діти можуть відчути свободу, мир, спокій в серці, бо не всім діткам в Україні випадає такий щасливий білет. Дякуємо, що <clears throat> є в нас така можливість і послужити. І я думаю, що в цей прекрасний час треба цінувати кожну хвилинку, насолоджуватися. Дуже прекрасно те, що можемо вкладати дітям оці перші зернятка віри. І дуже хотілося б, щоб в них були добрі плоди від тих насінинок. Слава Богу, що можемо залучатися до його справи. Ну, в цьому є сенс життя – служити йому, жити його цінностями. Слава Богу за все.
Дякуємо вам за служіння. Слава Господу за вас, Божих вам благословень, слава Господу за служіння.
Дякуємо гарно. Дякуємо.
З Богом.
З Богом.
Вітаю, Захарчик. Сьогодні останній день табору християнського.
Добрий день.
Що сподобалось?
Робить всякий бургер, типа лимонад.
Бургери, а ще? Лимонад. Файний був лимонад?
Я його зараз п'ю.
Ну. А бургер файний був? Це був як конкурс, да?
Угу.
Ви самостійно брали і самостійно робили собі, да?
Угу.
Самі зробили, були у вас інгредієнти, ви з них взяли, склали, а потім їли, так? Ну, молодці, ви найкращі.
Угу.
Божих благословень.
Якась приманка не об'явить.
Добрий день. Сьогодні останній день табору. Скажіть, Оля, які у вас почуття? Як табір?
Дуже, дуже так гарно, дуже багато дітей. І ми дякуємо Богу, що Бог положив на серце прийти, щоб почути, щоб навчитися щось із Слова Божого, щоб Бог допоміг їм Рости для слави Божої, навчатися у них Христа. Слава Богу за все, за погоду, за все, що Бог допоміг провести.
Дякуємо вам. Слава Господу за вас і ваше служіння Богу і людям.
Рік розсмакувала і хочу, щоб далі ще продовжували. Якщо дасть Бог і буде його воля на той рік, щоб ще раз провести табір і активно приймати в ньому участь.
Дякуємо, слава Господу.
Всім здоров'я, Господніх благословінь. До зустрічі!
Дякуємо, слава Господу за вас і ваше служіння Богу і людям.
Слава навіки Богу!
Алілуя. Добрий день.
Добрий день.
Ви мама дітей, які приймали вже третій рік, приймають участь у християнському таборі, який проводить Господь Бог і лідери церкви. Скажіть, будь ласка, як мама, які у вас почуття з цього року, ну і з всіх років, що у вас на душі?
Почуття фантастичні. Щиро дякую Богу і всім організаторам, тому що діти кожного року приходять безмежно щасливо. Троє дітей – це багато. Я вперше. Щиро дякую всім. Це надзвичайно, діти щасливі. Це, напевно, саме головне. Щиро дякую.
Ми дякуємо за все Господу, дякуємо також вам за участь, за діточок ваших. Хай вас Бог благословить, Божих вам благословінь. Слава Господу за все. Добрий день.
Добрий.
Ви лідер християнського табору. В цьому році дуже допомагаєте і служите Богу. Скажіть, будь ласка, які у вас почуття сьогодні в третій день і взагалі про табір?
Дуже, дуже жаль, що вже прощатись з командою своєю. Ці діти були найкращі. Старша група, діти активні, веселі, класні.
Дякуємо. Божих вам благословінь, слава Господу за вас і ваше служіння Богу і людям.
Дякую.
З Богом. Добрий день.
Добрий день.
Як вам третій день християнського табору? Подобається?
Класно, подобається.
А що було цікавого сьогодні?
На уроці вчили про Ісуса.
Сьогодні
У нас тема, як розп'яли Ісуса.
і він воскрес.
Ага. А ще що було цікавого?
У нас буде рукоділля. Павло каже, що ми будемо.
Будемо робити бургери.
О, цікаво буде, да? Ну, дякую, Божих вам благословень, молодці, ви найкращі. Добрий день.
Добрий день.
Сьогодні останній день табору. Скажіть, будь ласка, які почуття у вас в цьому році?
Дуже цікаво проводити з дітками уроки. Вони всі зацікавлені. Ну, прям супер.
Дякуємо вам за ваше служіння. Божих вам благословень, слава за Господу за вас.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Церква уже на протязі багатьох років проводить християнський табір. Скажіть, будь ласка, які у вас почуття від цього року, як ви, як служитель, як учасник цього процесу, як лідер?
Ми не так багато ще проводимо, то це наш третій табір. Можливо, ми заскочили по таборах в останні вагони, але я думаю, що це велике упущення. Третій рік проводимо табор, він благословенний. Діти прийшли, пораділи, вчили історію про вічне, про святе, про Ісуса Христа, що тільки Він єдин допомагає і спасає. І, напевно, в наш важкий час Ісус Христос – це наша надія, за яку ми можемо триматися. Тільки Він може врятувати нас, наші душі, нашу країну і допомогти нам дійти до тієї омріяної небесної країни. Плануємо в слідуючому році, якщо Бог ще дасть нам життя, провести табор, можливо, трохи покращити деякі моменти, які були упущені. А так все нормально, повнені натхнення, сил, віри, перспективи. Поки Христос не прийде, будемо <laughs> працювати.
Слава Господу за все. Дякуємо вам за ваше служіння Богу і людям. Слава Господу за все. Божих вам благословень.
Дякуємо.
Добрий день.
Добрий день.
Питання до пастора церкви Івана Івановича. Скажіть, будь ласка, ви третій рік уже проводите християнський табір. Які у вас почуття з цього року?
Четвертий, четвертий, четвертий.
Четвертий. Бачите, от а я кажу третій. Пробачте, будь ласка, які почуття?
Ну, слава Богу, відчуття хороші. Бог дав хорошу погоду, прийшли діточки, вдалося добре провести уроки. Я думаю, що це потрібно продовжувати і далі працювати з дітьми. Діти – це наше майбутнє. Навіть не тільки наше майбутнє, але й наше сьогодення.
Слава за все Господу і подяка вам за ваше служіння Богу і людям.
Да, слава Богу.
Божих вам благословень.
Дякую.
Хмар нависли грім лунає, і в пітьмі ночі блискавка іскрить, як під дощем природа оживає, веселка в небі барвами горить. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, Великий ти. Коли дивлюсь на мерехтливі зорі, там, де незнані нам горять світи, де сонце й місяць у небес просторі пливуть у тиші, наче кораблі. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти.